Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Latona Letsplay українською, і сьогодні ми будемо намагатися розібрати основні елементи, на яких базується всесвіт Rusty Lake. На моєму каналі я вже проходила різні ігри від Rusty Lake, робила окремий огляд на сюжет кубескейпів, і зараз спробуємо розібратися в усьому цьому, зрозуміти сенс, який вкладено в повторювані елементи, які зустрічаються дуже часто. І багато в чому ігри Rusty Lake зачіпають релігійні сюжети. Наприклад, у Paradise були єгипетські кари, також багато де зустрічається буддизм і колесо самсари. І загалом всі ці дивні, трохи моторошні квести спираються на серйозні речі. Тому погнали! Один з найголовніших елементів Rusty Lake – це взаємопов'язаність життя і смерті або колесо життя, колесо самсари. Перша гра Rusty Lake, яка спочатку не вписувалась в загальний всесвіт, якраз чітко присвячена цьому і називається Самсара Room. Самсара або сансара – це нескінченний цикл страждань, тобто народжень, хвороб, смертей та реінкарнацій в буддизмі та інших дхармічних релігіях. У релігійно-філософських системах стародавньої Індії це уявлення про плинність усього живого, процес переходу однієї тілесної оболонки в іншу. Отже, самсара – це колообіг народжень і смертей. І, як вважають індуїсти, цей колообіг триває доки, доти атман, тобто душа, особистість або власне я, не звільниться від всіх бажань і емоційно забарвлених потягів. Карма, яка враховує загальну суму думок, вчинків та їхніх наслідків, визначає специфіку майбутнього життя атмана у світі фізичному, астральному тощо. На колесі самсари зображено 6 сфер або світів. Це світ богів, напівбогів, тварин, демонів, голодних привидів та людей. Якщо порівнювати буддийські вірування з всесвітом Rusty Lake, можна помітити дуже багато подібностей. Наприклад, сфера пекла у Rusty Lake може бути зображена як саме Іржаве озеро. Саме там знаходяться зіпсовані душі, які, вірогідно, чекають на своє перенародження. Також саме завдяки озеру відбувається очищення спогадів у кубах. Наступна сфера – сфера голодних привидів. У буддизмі вони вважаються душами померлих, які не знайшли спокою після смерті. У Rusty Lake їхнім аналогом являються зіпсовані душі. У світі Rusty Lake душа стає зіпсованою, якщо з людини вилучили спогади у вигляді чорного кубу. Сфера тварин також має своє відображення у Rusty Lake. Ми зустрічаємо дуже багато тварин в усіх іграх. В багатьох квестах використовується риба, часто зустрічаємо ворона і сову, не варто їх плутати з антропоморфними тваринами, з містером Вороном і містером Совою. Також папузі Харві виділили взагалі окрему гру, там де Cube Escape Харві. В готелі ми зустрічаємо Харві в антропоморфній формі, що може свідчити про його перенародження, але там або проблеми з хронологією, або він знову став звичайним папугою згодом.
Тому що ми бачили Харві спочатку в Roots у вигляді папуги, потім в готелі у вигляді антропоморфного папуги, і потім в іграх Cubeescape, де він був у Лори, знову бачили його звичайним папугою. Наступна сфера – це сфера людей. Тут всі абсолютно персонажі, кожен з яких зіграв свою роль у всесвіті Rusty Lake. І також серед них ми бачимо тих, хто перейшов на наступну стадію, а саме на стадію напівбогів. Сюди можна віднести антропоморфних тварин, наприклад, містер Ворон, містер Сова. Сфера богів, ймовірно, є останньою, і саме досягаючи просвітлення, персонажі Rusty Lake стають богами. Можливо, Дейл досягнув просвітлення за допомогою Золотого Куба, ставши володарем озера, але тоді виникає питання, чому містер Ворон і містер Сова так і залишились в антропоморфних формах, якщо вони знали, як досягти просвітлення, і чому ми бачимо Дейла як зіпсовану душу в кінці парадоксу. Наступний елемент, присутній в усіх іграх Rusty Lake, це куби. У серії можна побачити 4 види кубів, кожен з яких має своє призначення, пов'язане зі спогадами, душами та плином часу. Отже, види кубів. Чорний куб – найпоширеніший вид кубів, які з'являються в кожній грі. Чорні куби складаються з болючих і негативних спогадів. Їх можна витягти з мертвих або сплячих людей за допомогою екстрактора пам'яті, але цей процес може спричинити перетворення тіл на зіпсовані душі. Білий куб рідше зустрічається в серії, але все ще важливий в іграх. На відміну від чорних кубів, білі представляють собою позитивні спогади. Вони також дістаються з людини за допомогою екстрактора пам'яті, але не викликають помітних побічних ефектів. Синій куб з'являється лише в трьох іграх – Seasons, Birthday і Cave. Вони використовуються для подорожі назад у часі, щоб зминути минуле. Так Дейл виправив вбивство своїх рідних в епізоді Birthday, а Лора випередила свою смерть в епізоді Seasons. Спосіб створення синіх кубів невідомий. Золотий куб найрідкісніший. Він з'являється лише у двох іграх – Cave і Paradox. Вони створюються шляхом поєднання трьох інших кубів у спеціальній машині. Їх використання не зовсім відоме, але ці кубики є не лише ключем до минулого, а й до майбутнього. В усіх іграх отримання кубу є метою. Але в готелі, наприклад, куби ненадовго з'являються в самому кінці гри. У містера Сови є 6 кубиків в його кімнаті, на яку він запрошує Харві подивитися. 5 кубиків чорного кольору зберігаються в 5 великих резервуарах разом з зіпсованими душами гостей готелю. Коли гравець взаємодіє з ними, на короткий час з'являються душі, прикріплені до кубів.
І шостий куб білий, захований під кришкою подносу. Він переносить гравця до лісу, де видно 5 зіпсованих душ, які безцільно блукають, а також мигцям видно, як Дейл їде на ліфті до готелю. Також кубики згадуються в кімнаті місіс Голубки, яка має численні зображення кубів в своїх нотатках. Вона досліджує зв'язок використання електрики зі створенням кубів, а також витягує білі та чорні куби з мертвих тіл. Крім того, вона тримає в своїй кімнаті великий резервуар, у якому зберігається молодий птах. Цей резервуар дуже схожий на резервуари з чорними кубами. Також у грі The White Door містер Сова у людському образі, відомому як менеджер, керує психіатричним закладом під назвою Білі двері або The White Door. Його справжнє призначення – витягти спогади пацієнтів у чорні куби. На п'ятий день Боба зачиняють в оббитій камері, у стіні сейфа знаходиться чорний куб, всередині якого він бачить свою зіпсовану душу. Ще один важливий елемент, який зустрічається в багатьох іграх Rusty Lake, це еліксир життя і смерті. Це зілля, створене за допомогою алхімії. Воно або зробить того, хто п'є, безсмертним, або миттєво його вб'є. Зазвичай необхідна пара людей або інших істот, один з яких помре, а інший стане безсмертним. В грі Rusty Lake Paradise Керолайн Елайндер розробляла еліксир. Її син Джейкоб збирає елементи еліксиру зі спогадів Керолайн у вигляді кубів. Керолайн і Джейкоба обох принесли в жертву в різний час. Але Керолайн стала зіпсованою душею, а Джейкоб – містером Совою. У Rusty Lake Roots Вільям і Олдос Вандербрум створили еліксир. Випивши його, Вільям помирає і стає зіпсованою душею, а Олдос перетворюється на містера Ворона. Пізніше, у 1870 році, прочитавши щоденник свого дядька та виявивши його лабораторію, Джеймс Вандербрум прагне відтворити еліксир життя і смерті. Він досягає успіху і спочатку тестує еліксир на своїй собаці. Пес випиває кілька крапель еліксиру і почувається добре, але насправді стає безсмертним. Коли Джеймс вирішує випити еліксир сам, він миттєво падає і помирає. У Cubescape The Cave у 1972 році з екскрементів собаки береться частина еліксиру, поєднується з пляшкою води і відтворюється еліксир. Ми зустрічаємо тут Олдоса не як містера Ворона, що свідчить про те, що трансформаційні ефекти еліксиру не є постійними. Він випиває еліксир і знову стає містером Вороном.
Ну, на цьому, власне, поки що все. Ми ще обов'язково розберемо детальніше події, які відбуваються в усіх іграх, сюжет Roots, Paradise, готелю, їх взаємозв'язок з кубескейпами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ще вам було би цікаво дізнатися. Можливо, ви помічали якісь цікаві моменти, які відбуваються в цих іграх. Мені буде дуже цікаво це почитати. Ну, а на цьому я завершую. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!